Primex співпрацює з C V Pad, щоб увімкнути торгівлю за кредитним плечем для проєктів, перевірених венчурним капіталом. Нещодавно Primex перетворилася на найкращу платформу для торгівлі будь-якими активами з кредитним плечем через децентралізовані біржі, D E X, із передовими інструментами та інтерфейсами. Отже, нові проекти можуть скористатися перевагами протоколу для запуску своїх токенів із можливістю маржинальної торгівлі. Дізнайтеся більше про PrimexFinance. PrimexFinance – це найкраща платформа для торгівлі будь-якими активами з кредитним плечем на спотовому ринку через широкий спектр децентралізованих бірж, D E X. Інтегрований з такими D E X, як Uniswap, PancakeSwap, SushiSwap, Curve і Balancer, протокол розгортається на кількох блокчейнах, сумісних з віртуальною машиною Ethereum, E V M, включаючи Polygon, Arbitrum і Ethereum. Що таке C V Pad? C V Pad – це launchpad, який демократизує інвестиції венчурного капіталу, V C, на ранніх стадіях. Це спільне співробітництво трьох проєктів Web три V C. один. C V V C. два. DuckDAO. три. C V Labs. Деякі з ключових функцій рішення Web три Launchpad від C V Pad включають публічні продажі та початкові пропозиції D E X і D O. Приватні продажі через інституційну мережу C V Pad. Відкриті та закриті позабіржові O T C угоди. Інвестиційні синдикати. Краудфандинг. Платформа C V Pad працює на основі рідного токена C V Pad. Розроблений для стимулювання залучення, участі та інвестицій, він функціонує як утиліта, так і як токен управління, задовольняючи сценарії використання, починаючи від розподілу на основі рівнів і розширеного списку дозволених розіграшів до раннього доступу до продукту, управління спільнотою та ініціатив з видобутку ліквідності.